От, центральна площа, City Hall, символ, е, фрукт дуріан. Це взагалі ця територія, загалом острів Мінданао. Він дуже багатий на різні фрукти. Тут практично немає ні сезону, воно все плодить весь час. І всі фрукти їдуть на інші острови, здебільшого саме звідси. Ось такий він центральний City Hall. От, чесно кажучи, в багатьох райцентрах на інших островах, навіть на цьому острові, City Hall виглядають якось оригінальніше, красивіше. От навіть я нещодавно був, де Таклобан, столиця острову Лейте. Там це прямо краса. А тут, ну, ось така сталінка, клуб в райцентрі на Полтавщині. Оце якось от. Ну, так, добре.